У Запоріжжі відкрили регіональний інклюзивний центр захисту прав людини. Цьогоріч жителі нашого регіону більш ніж 3000 разів звертались до уповноваженого щодо порушення їхніх прав та свобод. Основне завдання центру – допомога військовим та родинам військовополонених, зниклих безвісти. Окрім того, у центрі будуть надавати й допомогу щодо захисту прав ВПО, дітей, представників нацменшин, людей з інвалідністю, а також інформацію про те, як не стати жертвою домашнього насильства та не потрапити у трудове рабство.
Коли до нас звертаються задля консультацій, ми їх надаємо. Коли у нас просять допомогти скласти навіть якісь офіційні документи, так само включаються наші співробітники. Хоча, як правило, це пряме звернення, де громадяни України трактують, що якийсь орган влади порушив їхні права. Ми відкриваємо провадження, в рамках якого ми збираємо всю інформацію, приймаємо рішення, чи були порушені права, чи не були порушені. Якщо ми трактували, що права були порушені, ми вчиняємо всі дії щодо відновлення порушених прав.
Нам є над чим ще працювати 100%. Ми прагнемо до максимально наблизити інституцію, максимально спростити можливість звернення до уповноваженого і допомогти людині в вирішенні її питань. Дійсно, тривалий процес. Розпочинали ми фактично з дуже невеликого приміщення. І на сьогодні ми можемо констатувати, що доступний інклюзивний центр захисту прав людини в Запоріжжі є і він працює.
Це перший осередок, створений за кошти з обласного бюджету, що діятиме на базі обласної військової адміністрації. Центр працюватиме щодня. Звернутися по допомогу можна за номером, який ви зараз бачите на екрані.
Ми спираємося на ті звернення, які надходять для вас, для того, щоб коригувати наш план дій. Тому що яким чином ми можемо робити наш план дій? З одного боку, найголовніше – це спиратись на думку нашого населення, але з іншого боку, це і також моделювати ситуацію на 10 років вперед, на 5 років вперед, а може і на 15. Тож саме ці два критерії мають бути основою, фундаментом нашої спільної роботи.
Дуже важливо, що зараз тут в Запоріжжі ми показуємо, що ми цінуємо кожного і кожну і можемо надати відповідні гарантії, які передбачені основним законом і низкою інших законів, незважаючи на те, які виклики не стояли, незважаючи на те, скільки б кабів не прилетіло, все одно тут є ваша інституція і це віра в майбутнє, в перемогу, в нашу стійкість. Дякуємо вам, безумовно, разом до перемоги.